Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. До яких змін готують вищі сили? Що піде, що важливо знати? Два варіанти, загальний розклад. Цифри варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Що піде? І що важливо знати? І поради. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Тривалий час не маєте можливості вийти з бідності, безгрошів'я. Можливо, знаходитесь в спогадах, раніше ситуація стосовно сімейного благополуччя і самодостатності фінансово-матеріальної складалась у вас краще. Ну, або ви мрієте. Ви розумієте, чого ви бажаєте досягнути, але не мали можливості по життю. Скажу, що рід підтримує вас. Так, у вашому оточенні є ті, які прагнуть, щоб ви не мали можливості шансу, але зміни відбудуться. Сонце засяє в вашому житті, тобто прояснення. Ви отримаєте шанс, можливість. Хоча, ще раз повторюю, є людина, яка не дає вам можливості отримати шанс змінити ситуацію, здобути саме те, про що мрієте і що бажаєте. Але, незважаючи ні на що і ні на кого, завдяки підтримці вищих сил і вашого роду, ви подолаєте і здобудете шанс, можливість, щоб зміни війдуть в ваше життя, і ви зможете отримати шанс змінити кардинальну ситуацію, ну і прагнути досягнути того, про що мрієте і що бажаєте, долаючи перепони.
Да, ви сильна, самодостатня. Можливо, в вашому житті з'явиться чоловік і надасть вам можливість і підтримку. Або ви все ж таки жінка, яка сильна, має стержень в чоловічих енергіях. Здобуваючи шанс, можливість, ви будете налаштовані активно діяти, проявлятись, використовуючи можливості рухатись до цілі, до результату. До яких змін готують вищі сили? А ви отримаєте шанс, можливість. Наповнюєтесь, відпочиваєте. Але саме те, щоб ви були сильною, цілеспрямованою, сильною волею духом людина, яка прагне йти в розвиток, до досягнення самодостатності, до змін, кардинальних змін. І на це ви отримаєте шанс, можливість від вищих сил. Що піде з вашого життя? Люди, з якими ви боролися. Боротьба, протистояння, вороги. Ви отримаєте владу в своєму житті, в свої руки візьмете. А жінка, яка не бажала, щоб ви досягли того, чого прагнули, ви боролися з нею. Незважаючи на негативний вплив на ваше життя, ви не склали рук. Ви рухались, діяли, відстоювали, не дозволяли маніпулювати. І тому влада, кермо переходить в ваші руки. Але говорять саме про те, що незважаючи на те, що дана людина, яка негативно впливала на ваше життя, закриваючи вам шляхи, не даючи вам можливості змінити ситуацію і досягнути саме те, чого ви прагнете, ви все одно повинні керувати, володіти, відстоювати, боротися, діяти, активно проявлятись, не зважаючи ні на що і ні на кого. Що важливо знати? Що щастя прийде в ваш дім, в вашу родину, прояснення відбудеться, ясність, наповнення, щастя, радість, як стосуються власної реалізації, так і стосуються родини, стосунків, взаємодії. Ви будете вдоволені саме тими результатами, які ви отримаєте. Але це завдяки тому, що ви проявите силу волі, силу духу, але це є умовами для вас. Вищі сили готують вам шанс, можливість рухатись, діяти і досягати. Вищі сили говорять вам саме про те і надають інформацію, що ви вірно діяли, що протистояли ворогам, і саме жінці, яка закривала вам шляхи, не давала вам можливості, можливо, в когось і чоловік, але людина тривалий час закривала вам шляхи, не давала можливості вийти з безгрошів'я бідності, безрезультативності.
І от ви отримуєте шанс від вищих сил, проявляючи сили волі, силу духу, і це є й умовою, використовуючи шанс, можливість в послідуючому, вам говорять, що ви повинні знати, що ви будете задоволені саме тими результатами, які ви отримаєте, як по відношенню до реалізації, так і по відношенню до родини, родинних стосунків. Ну, тобто ті результати, які ви отримаєте, ви будете вдоволені ними і радіти, радіти, насолоджуватись життю. Порада – будьте сильною, цілеспрямованою, самодостатньою, керуйте ситуацію в своєму житті, все, що б не відбувалося, або яким би шляхом ви не рухались, і які перепони на вашому шляху не виникали, ви повинні працювати, ви повинні долати. У вас є підтримка, підтримка рідних, вашої родини. І ви будете радіти, ви відчуєте себе щасливою, наповненою людиною, саме та, яка досягла, власне, не тільки самодостатності, а щастя, радості, взаємності в коханні і наповнення, задоволення. Порада для вас додатково. Керуйте своїм життям, незважаючи на те, що ви, можливо, на даний момент не розумієте, не бачите, не маєте шансу, можливості реалізуватись, але вам говорять саме про те, проявляйте мудрість, прислухайтесь до інтуїції, керуйте своїм життям. Ви здобудете шанс, можливість рухатись в нове починання. Якщо на даний момент ви не маєте навіть розуміння, яким шляхом ви підете в нове починання, то вам говорять саме про те, що ви переможете. Тобто ви отримаєте розуміння, в якому напрямку вам далі рухатись. Загалом імператриця говорить саме про вашу ресурсність, про вашу самодостатність по відношенню до ситуації. Єдине, що все йде своєю чергою. Тому, незважаючи на перепони, незважаючи на те, що є поки що на вашому шляху людина, яка прагне не дати вам можливості бути щасливою і досягнути саме самодостатності і благополуччя і достатку, то вам говорять, що незважаючи ні на що, ні на кого, ви переможете, ви здобудете, ви отримаєте розуміння, саме яким шляхом, в яке нове починання, в реалізацію якого проєкту вам далі рухатись, щоб здобути саме той результат, якого ви бажаєте і якого ви прагнете досягнути. Дякую. До яких змін готують вищі сили вас, що піде, що важливо вам знати? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Отримали розуміння або визначаєте для себе подальший шлях, поки що балансуєте, можливо, вирішуєте питання для того, щоб рухатись в реалізацію саме того проєкту, того починання. Є те, що ви бажаєте або в чому ви бажаєте реалізуватись. Але поки що ви не дієте в бік даного проєкту, даного починання. Можливо, є інші проблеми, питання, які потрібно вирішити. А потім ви для себе визначаєте, що потім ви вже підете в нове починання, в реалізацію того проєкту, якому бажаєте досягнути позитивних результатів і загалом результативності. Але ви налаштовані активно в подальшому діяти, йти в нове починання і займатися саме тією справою, яка буде наповнювати вас. Можливо, виникли складнощі саме в даний момент. Є людина, яка знаходиться поруч, але влаштовує перепони, хитрить по відношенню до взаємодії з вами, хоч і чітко розуміє, чому саме відбуваються ці питання, ці проблеми, які виникають на вашому шляху і не дають вам можливості реалізувати і реалізуватися. Але незважаючи на те, як би не прагнули відволікати вас від бажаної реалізації або бажаного шляху, яким ви бажаєте рухатись і в чому ви бажаєте реалізовуватись, ви все ж таки вирішите ті питання і знайдете вихід з тієї чи іншої ситуації, ну і загалом будете діяти, активно проявлятися стосовно реалізації. Ну, тому що це та справа, якою ви бажаєте займатися. І ви, незважаючи на ситуацію, обставини, ви все одно будете повертатися, діяти, малювати картину дальшого життя. Власне, що стосується стратегії, яку ви вибрали, або загалом, якщо це навчання, яке ви бажаєте отримати, щоб в подальшому реалізуватись. Але це саме те, чим ви бажаєте займатися, те, можливо, чого вам не вистачає. І незважаючи на перепони, незважаючи на труднощі, щоб не виникало, щоб не заважало вам діяти і проявлятися, ви все одно бажаєте діяти стосовно даного проєкту, проявлятись, вкладатись і досягати того результату, якого прагнете. До яких змін готують вищі сили?
Неочікувані зміни в вашому житті стосовно нового починання. Вам говорять про те, що ви повинні робити вибір серцем, в якому напрямку ви бажаєте рухатись. Тому що виникають питання ситуації, бажаєте все ж таки рухатись іншим шляхом. А вам говорять про те, що вищі сили. Ні, ти повинна займатись і вибирати саме ту справу, от саме серцем. Чим ти бажаєш займатися, що тебе наповнює, от саме це дасть тобі той результат, якого ти прагнеш. І от саме в даним шляхом і в даному напрямку ти повинна рухатись, займаючи даною справою, вкладаючись в дану справу. Ніяк інакше. Що піде? Неясність, невпевненість, страх, незважаючи на нерозуміння, незважаючи на обставини ситуації, які тримали вас тривалий час в неясності, в страху. Ви не були впевнені в тому, що ви здобудете шанс, можливість реалізувати і реалізуватись, але ви підете в нове починання, ви почнете активно діяти, активно рухатись, ви отримаєте, ви подолаєте, ви пропрацюєте, все залежить від ситуації, в якій ви знаходилися. Якщо це страхи і вони заважали вам активно проявлятись, то ви подолаєте, пропрацюєте. Можливо, є поруч ті люди, які підтримують вас на даному шляху. Але ви вийдете саме в наповнення енергетичне, і ви забажаєте активно проявлятись, щоб рухатись далі і здобувати саме те, чого прагнете в своєму житті. Наповнення насамперед. Кохання. Якщо ситуація або проєкт, або починання стосуються особистого життя, так, ваше життя війде саме той партнер, або, можливо, з'явиться інформація для вас, як подолати період безрезультативності, безгрошів'я, бідності, як отримати те, чого ви бажаєте. Якщо у вас є стосунки, наприклад, то ви отримаєте інформацію і зрозумієте для себе, як вам наповнитись, відчути, здобути результат той, якого ви прагнете. Ну, якщо ви не маєте партнерських стосунків, то ви отримаєте підтримку, отримаєте інформацію, ну і загалом ситуація кардинально зміниться в вашому житті, і ви це повинні знати. Якщо є період бідності, безгрошів'я, Безрезультативності, то ситуація зміниться на краще, і ви реалізуєте і реалізуєтесь. І відчуєте власне задоволення і наповнення стосовно тих результатів, які ви отримаєте. Але при умові, ви самі розумієте, перша умова – пропрацьовуєте, долаєте невпевненість, страхи, виходите з темряви, можливо, долаєте негативний вплив, тому що я говорила ще в сигніфікації, є люди, які прагнуть закрити вам шляхи, лицемірно поводять в вашому оточенні, спілкуючись з вами, і бажають зруйнувати, тобто не дати вам можливості реалізувати, реалізуватись, якої би сфери життя це не стосувалось. Але ви здобудете завдяки вищим силам, вони підтримують вас, і ви здобудете можливість рухатись в нове починання, активно проявлятись. І оце саме дасть вам можливості подолати, вийти із стану бідності, безрезультативності, безгрошів'я. Загалом порада для вас. Повинні активно проявлятись, чітко розуміти свої плани, чого ви бажаєте досягнути, а не знаходитись в негативному емоційному стані, тому що даний стан ви не здобудете. Ви самі себе зрадите, якщо будете знаходитись в безрезультативності, бездіяльності і в небажанні загалом долати, пропрацьовувати, лише балансуватимете. Ніякого переливання з пустого в порожнє, ви повинні налаштовані бути, йти в реалізацію, активно проявлятися саме стосовно тих планів, тих цілей і того, чого ви бажаєте досягнути, і в чому ви бажаєте реалізувати і реалізуватись. Ну, загалом шанси можливості отримаєте, але от все залежить від вас. І загалом по розкладу все залежить від вас. От як тут говориться в сигніфікації, що ви балансуєте, так балансуйте, але балансуйте, вирішуючи питання, знаходивши вихід з тієї чи іншої ситуації, а не нехай йде за течією, тобто не вирішуючи, не здобуваючи, ви знаходитесь в негативному емоційному стані і безрезультативності, то питання і ситуації самі не вирішаться. І ви не здобудете можливості активно проявлятися, якщо ви не будете налаштовані активно діяти, якщо ви не будете робити вибір, якщо ви не будете йти в нове починання і проявлятись. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.